Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Нове дебютне відео про відхилений гамбіт ферзовий. Щось я не пам'ятаю, що в нас були якісь дебютні відео саме про відхилений ферзовий гамбіт. Так що буду зараз його грати. Отже, цікавий варіант А6, тому що тут превентивно блокується вже хід слон G5. Ось. Ну і я спробую розвиватися, звісно, як в дебюті в ферзовому гамбіті. Ось, не буду нічого зараз там видумувати зі слоном, бо там можна зараз перейти, звісно, в каталон. Ось, але поки що. І, можливо, навіть, хоча в Карлсбад я вже переходив, пам'ятаю таку партію, я вже дебютне відео я вже знімав, тому граю дуже-дуже класично. Чи варто вже коня грати? Там ще слон d3 інколи і А3. Можливо, я зіграю А3, тому що готується десь Б5. Взяли, слон б'є і Б5 міг би бути, тому, ну, оцей хід можна тут бити. Чому? У мене тут буде темп, якщо ферзь поб'є, ну, але більше немає ким бити, тоді можна зіграти пішак вперед. Ось, я думаю, в іншому варіанті в Лондоні там може бити не дуже варто, а ось тут якраз досить непогано все. Якщо, ну, ферзь не побив, бо під темп попадав, а побив пішаком, і, напевно, це не дуже хороше рішення, мені здається. Тому що в мене буде атака на цього пішака. Зараз побачимо, її потрібно якось організувати ще, звісно. Давайте виведу свого слона і проатакую пішака. На слона 5, звісно, в мене є хід ферзя 2. Ой, кінь 5, вибачаюсь. Кінь 5. Ну, а слон Е6. От про що я думав, слон Е6 можливий хід. Зараз побачимо. Окей, відійшли. Я можу бити, я просто до кінця не вловлюю. Чому він це зробив? А, я розумію. Взяли. Може, рокіровку спочатку зробити? Там просто на взяття слон Е6. І на взяття ферзь б'є, але ж пішак вперед буде. Мені здається, що це помилка. Слон Е6. Пішак вперед просто. Щось не те зробив суперник. Отже, бачите, класичний ферзовий відхилений гамбіт. Нічого такого в цій партії не було. Можна, звісно, напасти на коня. Взяли, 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 взяли. Хоча трішки небезпечно. Давайте я просто заберу свого коня, що виглядає дуже логічно. І я перекриваю цю атаку, цю діагональ, по якій атакує ферзь.
Мою думку, позиція в мене краще з кожним ходом якось. Все досить непогано. І можна робити рокіровку нарешті. Нарешті я зроблю рокіровку. Ну і та й все. Пішак вперед. Не пускаємо нікуди коня. Ось таке. Ну і слон тут такий собі. Виглядає недієздатним. Пішак вперед також є. Буде жертвувати чи ні, як думаєте? Я не вірю в жертву слона тут, чесно. Ось, взяли, взяли, ферзь шах, ну нічого немає, відійшов і все. А от після цього вже може спробувати пожертвувати. Напевно, я можу зіграти в стилі таких розмінів, але перед цим ферзь сюди, мені не подобається тура, якщо зайде. Я видно, що він може зіграти ферзем. Так. Ну, давайте я спочатку туру виведу. Не бачу нічого кращого. Хоча якою ж турою сходити? Ну, давайте цією турою схожу. Цю якось лишив без гри. Окей, це вже щось. Добре. Добре, можна зіграти конем вже поактивніше. А може відразу відійти королем? А, король може дійсно сюди відійти. Так, стоп. Можна розмінятися, спробувати. Ще є пішак вперед. Як варіант. Давайте як пішак вперед і зіграю. Подобаються мені такі варіанти дуже часто. Ось. Взяли, взяли, побили тут. Ну, тут я просто планував відійти на білу чи на чорну. Давайте на білу відійду. Саме на H1. На F1 мені не дуже подобалося, от H1. Ну і тепер от видно, що я захистив цього пішака ферзем. Ніяких проблем немає. А він може і хоче якось побити. Ну, давайте спробуємо розміняти. Може, конем побити. Блін. Якщо я слоном поб'ю, взяли, взяли. Конем, певно, краще.
Давайте б'ю конем, окей. Щось довго вагався, але. Побили, напав на туру. Так. Напали на тури. На тури, на тури. Ну і потрібно рахуватися, якщо зараз він туру підведе, то ще буде такий удар досить гарний. І слон зайде в напад на коня. Кінь дуже поганий. Дуже поганий кінь. Тому. А що робити? Тура висить. Ну окей, ну тоді я зроблю те, що я казав. От і все. Ну, це має бути все, тому що просто я виграю фігуру. Хто не бачить тактики, ну, подивіться, полюбуйтеся на цю гарну тактику. <laughs> Ну, це було легко. Окей. Друзі, ну така от коротка партія. Ось вам простий ферзовий гамбіт. Відхилений. Ось, який просто граєш. Не думаю, що там помилок багато зробив. Ось, давайте ще, звісно, перевіримо. 95,9. Ну, от вже можуть мене забанити за читерство, друзі. Ну, от в цій партії. Ні одної помилочки. Навіть неточностей не було. Ось така от партія, друзі. Ось такий от мат гарний. Ну, це нове відео. Бачите, як розігрується простий відхилений гамбіт. Ну, це досить просто все. Виставляємо коні, виставляємо слона. Там F4, напевно, тут досить хороший хід. Так, слон F4 йде. Ось, і потім спокійно граємо Е3. Ось можна, ну, C5 це вже більше така комп'ютерна лінія, Е3 стандартно. Ось. Ну, на рахунок А3 я вже там не знаю точно. А3 може не зовсім. От пише третя лінія А3 0,52. Ні, все-таки піднімається далі. Отже, я відіграв ідеально по дебюту. Ну і цей розмін, до речі, потрібно також знати, що тут можна розмінюватись. Розмінювати цього ферзя, тільки я очікував ферзем взяття, а це D, це вже досить поганий був знак. Ось. Ну і після цього можна бити просто CD. Це все точно, це все ідеально точно. Добре, друзі, всім всього хорошого, до побачення.